Нас радісна радість. Ми отримали зразки наших чудових нових хусток. Катерино, продемонструйте, будь ласка. Вау, яка вона яскрава! Мені дуже подобаються тут насичені кольори. Здається, що можна її розглядати усі великодні свята. Щоб Великдень набув справді українського вайбу, ось така репліка на поштівку Якова Гніздовського, талановитого українського мистця двадцятого століття. Подивіться на цей красивенний український етнічний принт. Яєчко, крашенка, ягнятко, церковка, юнак і юнка, які христосуються. Що може бути миліше цього Великодня? Правильно, хустка із київськими
Горобцями?
або каштанами, бо і горобці, і каштани на ній присутні, а ще смачнючий ароматний круасан, ну, власне, на який і повелися ці горобчики. Відчувається ритм міської суботньої або недільної вулиці. Десь за кадром запашна кава, якою кавуватимуть відвідувачі цього кафе. Як вам? І хочеться вірити, що все це неодмінно буде під мирним українським небом. Хустка, яка стала домівкою для ласточок, які приносять щастя і мир. З весною. Як вам дизайни?